Ми будемо створювати піктограмних чоловічків. Цих чоловічків є голова, утворена за допомогою фігури коло. Можна надати для нього якогось іншого кольору. Є тулуб, це такий трошки скруглений квадрат або прямокутник. Змінюємо розміри так, щоб він добре підходив по параметрах для нашого майбутнього чоловічка. Ми можемо спробувати вирівняти цих дві фігури, орієнтуючись на такі собі рожево-фіолетові лінії, котрі з'являються при переміщенні фігур. Це доволі легко зробити, якщо тих фігур лише дві. Далі додаємо скруглений прямокутник, фактично скомбінований прямокутник з колом, для того, щоб утворилися ноги нашого піктограмного чоловічка. Регулюємо розмір так, щоб це було підходило по масштабу. Дублюємо цю фігуру і намагаємося її розташувати. Але об що її необхідно вирівнювати? На що необхідно орієнтуватися цими рожево-фіолетовими лініями? Не зовсім зрозуміло. На щастя, у нас є інструменти автоматичного вирівнювання. Виділяю всі фігури, обираю розташування і клацаю «Вирівняти в центрі». Отримала не зовсім те, що сподівалася. Справа в тому, що, по-перше, цю дію необхідно скасувати. Комбінація клавіш контрол зет або відповідний інструмент. І перед тим, як здійснювати вирівнювання, я згрупую дві фігури, котрі позначають ноги. І лише після того буду виконувати вирівнювання у центрі. В результаті ті дві фігури, котрі позначають окремі ноги, скомбіновані в одну фігуру, котра вирівняна разом з іншими. Приблизно так само вчинимо з фігурами, котрі позначають руки нашого персонажа, нашого піктограмного чоловічка. Малюємо фігуру, трошки її повернемо, розташуємо, ну, принаймні приблизно там, де хотілося би, дублюємо, знову повертаємо. І на цей раз можна не дуже сильно старатися, тому що, виділивши обидві руки, ми в першу чергу вирівняємо їх, розташуємо, вирівнюючи по верхньому краю, тоді згрупуємо обидві цих фігури і можемо, виділивши всього персонажа, вирівняти його за центром. В результаті все ідеально вирівняно.
Ми можемо згрупувати ціле зображення і працювати з ним як з єдиною новою фігурою. Збільшувати, зменшувати, переміщувати, дублювати. Але якщо нам потрібно змінити всередині цієї фігури, всередині цієї копії щось, важливо розгрупувати фігуру. І тепер ми маємо можливість змінювати її окремі частинки, тобто окремі компоненти, з яких вона складається. Пробуємо змінити позу для чоловічка. І тепер ми можемо його знову групувати і, наприклад, для цілого чоловічка змінювати колір. По суті, команда групування об'єднує ті фігури, котрі були раніше окремими, в єдине ціле. Наприклад, таким способом ми можемо створити цілу галерею піктограмних чоловічків, котрі перебувають у різних позах.